Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про новий прихід джинсів, які є у продажу в нашому магазині. Дивіться, ось такі сині джинси до нас прийшли. Джегінси, дивіться, вони без ширинки йдуть. Ось це на мені найменший тридцять другий розмір, він ще тягнеться. В одну сторону і в другу може влізти більша жінка. Значить, у цих штанах напівокружність бедер, стегон, зараз вам скажу, п'ятдесят два сантиметри, тобто окружність сто чотири. Дивіться, ось такі кишеньки є. Поясочок на резиночці з шнурком. Ззаду теж кишеньки. Ось так гарно лежать. Донизу вони йдуть прямі. Пряма штанка, що ось тут в ікрі, що, що донизу. У мене зріст сто шістдесят чотири, вони на мене дуже довгі. Так що у кого зріст сто сімдесят і сто сімдесят чотири, я думаю, вони на нього будуть добрі. Ось такі ось, дивіться, прямо, ну, йти в них мені неможливо, тому що вони йдуть, йдуть уже за каблук. Довгі штани, донизу пряма штаночка. Зараз я вам ще ось покажу. Ось так ось. Коштують такі штани тисячу двісті п'ятдесят гривень. Вони на сезон, ось так осінь і зимою треба буде під них піддягати якісь підштаніки чи колготочки. Дуже якісний джинс, виробник Турція. Ось подивіться, вони на вішалці. Бачите, штанка рівна. Рівна штанка, не розширена і не завужена. Ось це у нас є розмір тридцять третій, напівокружність стегон п'ятдесят п'ять сантиметрів. Джинс стрейч, вони гарно тягнуться. Ось це у нас розмір тридцять четвертий, напівокружність стегон п'ятдесят шість сантиметрів. Ось це у нас тридцять п'ятий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось це у нас тридцять шостий розмір, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. І тридцять восьмий розмір, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. Це реальні заміри такі. Ось такі ось штанішки. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Джинси, джегінси. Правильно казати джегінси, тому що вони йдуть без ширинки. І ще маємо в чорному кольорі. Він не чорний, він такий темно-сірий. Темно-сірий колір. Е, пояс тут теж так само на резинці і на шнурку, без ширинки. Ось такі так само карманчики Звідси, ну, спереду і ззаду. Ззаду, дивіться, на одному карманчику є такі ніжні-ніжні стразики. Ну, звичайно, для таких великих розмірів то зверху буде кофточка, але от все одно приємно, що тут вони є. Дуже такі акуратненькі і гарненькі. Штанка також іде пряма, пряма штанка. Вони такі, як ці приблизно, дивіться. Теж на мене будуть, коли я одягну, то теж будуть волочитися по землі. Так що зріст сто сімдесят — сто сімдесят чотири може замовляти і е, не підрізати вже їх. Ну, це все в індивідуальних розмовах. Я зроблю вам всі заміри, які ви скажете. Ці штанішки коштують тисячу сто п'ятдесят гривень. І маємо такі розміри. Ось це тридцять другий розмір. Тут напівокружний стегон п'ятдесят чотири сантиметри. Далі у нас тридцять четвертий розмір, напівокружний стегон п'ятдесят шість сантиметрів. Так, далі у нас тридцять шостий розмір, напівокружний стегон п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Далі тридцять восьмий розмір, напівокружний стегон п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Сороковий розмір, напівокружний стегон шістдесят один сантиметр. І сорок другий розмір, напівокружний стегон шістдесят один сантиметр. Ось такі. Знаєте, розмір це не тільки в стегнах, він і в довжині проявляється, можливо, ці трошки довші. Ну, я роблю за, реальні заміри для того, щоб ви могли правильно їх замовити. Ці штанішки також тягнуться, так як і ті тягнуться. Ось. І коштують вони тисячу сто п'ятдесят гривень. І ще у нас є одні штанішки за тисячу двісті гривень. Це модель Моми, вони донизу трошечки завужені. Ми вже їх продали, оце одні залишилися за тисячу двісті гривень. Розмір тридцять третій, напівокружний стегон п'ятдесят чотири сантиметри. Кому потрібно, замовляйте. Також у нас є ось така кофточка, як ось це я в ній одягнута. Вона коштує вісімсот двадцять п'ять гривень, напівокружність грудей п'ятдесят чотири сантиметри. Ось вона зверху трошечки вище йде, знизу трошечки довше, дуже приємна кашемірова кофточка. Замовити джинси можна за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете писати на Телеграм і на Вайбер на цей номер. Ми наші товари висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться з друзями. Всього вам найкращого, до побачення!